Добре, сьогодні відбулося судове засідання з апеляційною скаргою адвоката, який державний, який представляв інтереси Ярослава Гранітного. Ярослав Гранітний взяв йому відвід і заявив, що його інтереси будеш представляти ти. Власне, чого тебе сьогодні не було в судовому засіданні?
Ну, е, лише в середу цього тижня я е, відвідав Гранітного в СІЗО Рівненському. От, е, ми погодили той факт, що я вступлю в справу в якості його захисника, оскільки договір між мною і Гранітним ще є з дві тисячі тринадцятого року. Були певні обставини, при яких він користувався моєю правовою допомогою. От, е, в силу того, що лише в понеділок вечір Гранітному обрали міру запобіжного заходу тримання під вартою, то ка пе ка України чинний передбачає п'ять днів на оскарження ухвали про взяття під варту. Е, в такому випадку з понеділка п'ять днів – це є субота вечір. Оскільки субота – вихідний день і неділя – вихідний день, то чинне законодавство передбачає, що якщо кінець процесуального строку припадає на вихідні або святкові дні, кінець строку вважається таким, як останній робочий день, який йде після вихідних або святкових. Тобто в даній ситуації понеділок буде останнім днем подання апеляційної скарги на ухвалу про тримання під вартою Гранітного. Я, як захисник, зараз знайомлюся з матеріалами справи і готую апеляційну скаргу. І вчора ввечері з соціальних мереж я взнаю про те, що сьогодні на десяту годину відбуває, буде відбуватися судове засідання. Я одразу ж сконтактував з адвокатом, який є по, при, по призначенню, Тепериком Олександром В'ячеславовичем. От, з'ясував в нього, що він дійсно подав апеляційну скаргу ще вчора, здається, якщо я не помиляюся. Одначе він відмовився мені надавати апеляційну скаргу, яку він подав, знаючи про те, що я йому е, шляхом якби, електронним способом передав копію договору з Гранітним і копію мого свідоцтва, аби в нього було підтвердження того, що в мене я повноважний вести справи Гранітного. Він чомусь відмовився, і сьогодні зранку я знову з ним зтелефонувався перед судовим засіданням, поки їхав до Рівного, тому що я не, не проживаю в місті Рівному. Він теж відмовився, не пояснив. Від зустрічі з середи він теж е, відмовляється, уникає. Не можу. Для мене це загадка, чому адвокат не хоче зустрітися з іншим адвокатом, коли вони обидвоє виступають захисниками одного клієнта в одному кримінальному провадженні. Сьогодні...
Тобто ти будеш писати свою апеляційну скаргу чи все-таки вступати вже?
Ні, однозначно, що я готую свій варіант апеляційної скарги, так само, як і Ярослав готує свій варіант апеляційної скарги. І в нас понеділок – це останній день подачі апеляційної скарги.
Що буде з цією скаргою?
Якщо Гранітний, я сьогодні не був в судовому засіданні, тому я не до кінця володію інформацією. Якщо Гранітний відмовився від адвоката, то, напевне, суд повинен залишити апеляційну скаргу адвоката Теперика без розгляду. А буде розгляда... мав би розглядати ті апеляційні скарги, які подам я і подасть мій клієнт.
Угу.
Я так думаю. Ну і в силу того, що е, судове засідання призначене на понеділок на десять тридцять, здається, чи на одинадцять, та, то в мене знову ж виникає питання, чому призначено на одинадцять тридцять, якщо в цілий понеділок в мене є ще час подати апеляційну скаргу.
Е, одинадцять тридцять. Угу. Ну, розглядати, певно, цю скаргу, що вже подана.
Не?
З огляду через те, що відвід адвоката.
Можливо, так, але е, ще, ще один з е, таких незрозумілих для, для мене моментів, яким чином апеляційний суд розглядає апеляційну скаргу на ухвалу, якщо ще строк оскарження ухвали не закінчився.
Угу.
Це для мене, ну, я це відчуваю як вихід за рамки кримінального процесу.
Тобто це незаконно.
Ну, я не можу сказати, що це незаконно, але це вихід за рамки кримінального процесу.
Угу. Зрозуміло. Дякую.